Вибиті шибки, потрощені стіни та дах. Внаслідок ракетної атаки на Київщину, що сталася у ніч на неділю, у Василькові пошкоджено щонайменше сімдесят два приватних будинки та квартири у восьми багатоповерхівках. За меддопомогою звернулися дві особи з незначними пораненнями. Госпіталізація не знадобилася. Як відбувалася ліквідація наслідків ворожої атаки та що вдалося пережити людям тієї ночі, знає наш кореспондент Артем Деркачов.
Коли пів п'ятого, як бахнуло, я тако, отако бо- лежу, боком наче. Воно як бахнуло і по мені, і не вбило.
Валентина розповідає, що їй вдалося пережити вночі під час ракетної атаки росіян. В будинку жінки повністю повилітали всі вікна та сильно пошкоджений дах.
Раз, другий раз, третій раз. Я дивлюся, летить оця вся шекотурка. Я схватилася. Кажу, Петр, а він отут баб іде. А двері то вже відкриті. Відкрилося не віко, нічого. Я кажу, синок, ти живий, а ти жива. Виходимо в веранду, двері відкриті, і оце таке вже зроблено.
По закінченню повітряної тривоги до будинку жінки прибули волонтери.
Криша була до половини вся розкрита, ми вже накрили. Ну і дощ почався. Вже зараз займаємося прибиранням будинку, то есть під'їде плівка, то есть заб'ємо. В кожному будинку, то есть, працює така сама команда, то есть, і так само займається відновленням, допомогою постраждавшим.
Загалом під час ворожої атаки на Київщину силами П П О було знищено дванадцять російських ракет та тринадцять ударних безпілотників, про що повідомили в Київській обласній військовій адміністрації. Внаслідок падіння уламків одне з помешкань було зруйновано повністю. Окрім приватних будинків, постраждали і багатоповерхівки.
Повилітало все повністю. Це все було воно на, на землі. Машина не пострадала моя, сусіда пострадала машина. Я свою хорошо, що поставив під березу, береза. Воно стоїть отакий осколок над машиною якраз у березу. Ми в чому були, так в тому і побігли в бомбоубіжище. Ну, прийшли, вибито вікно одне, лопнула панель даже між, ну, між комнатами, і два вікна. І пол даже здувся, воно видно волною з-під низу.
Для фіксації пошкоджень у центрі міста та у подвір'ях розгорнули оперативні штаби, до яких звернулося більше ста власників житлових помешкань.
Ми ще не всі опрацювали і надходять ще нові заявки. Пошкоджена лікарня, дитяча лікарня, пологове, інфекційне відділення, поліклінічний корпус, пошкоджена податкова, пошкоджені заправки, аптеки. Ну, на жаль, багато пошкоджень, але велике чудо і велике щастя, не дивлячись на те, що в росіян Була інша мета, що жодного загиблого і тільки двоє людей, які звернулись в клініку з незначними абсолютно там подряпинами.
Міська голова Наталія Баласинович каже, першочергове завдання – забезпечити мешканців Василькова матеріалами для оперативного ремонту, а згодом після візиту оглядової комісії розпочнеться повноцінне відновлення кожного будинку. Артем Деркачов, Микита Воробйов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Одна людина загинула, ще одинадцятеро постраждали внаслідок недільної атаки на Харків. Такі останні дані від Харківської О В А. Внаслідок влучання авіабомби пошкоджений заклад освіти, фасади будівель, а у багатоквартирних будинках повибивало вікна. А напередодні окупанти вдарили по житловій забудові. Там загинули двоє людей. На місці подій побували наші кореспонденти.
Один з ударів нанесли по приватному будинку. На той момент на городі порався пенсіонер. Чоловік загинув, ще один дістав поранення.
Заходив до цього за годину. Та так поговорили, важко спілкуватися зараз.
Інше влучання було у школу. Зруйновані основні корпуси, кабінети, заклад перетворився на руїни. Там поранення дістала одна працівниця. В обласній адміністрації кажуть, якби це було не вихідний день, серед постраждалих могли б бути діти, бо школа попри заборони працювала очно.
Неодноразово ми звертали керівництво цього закладу щодо недопустимості роботи офлайн, однак все одно вони застосовували якесь там комбіноване навчання і все інше.
Руйнівна хвиля пошкодила тисячі квартир навколо.
Був старший син вдома, побачила в телеграм-каналі, що над городом, подзвонила йому, сказала в укриття, і він через секунду дзвонить і каже: мама, було дуже гучно, повилітали окна, повилітали двері.
У суботу росіяни випустили щонайменше чотири авіабомби. Одна з них зруйнувала житлову багатоповерхівку. Декілька поверхів довелося зносити. Одна з загиблих – пасажирка тролейбуса, який висаджував людей на зупинці неподалік. Це перехрестя у центрі міста завжди було живим. Авіабомба влучила просто посеред дороги, поки місцеві чекали зелений сигнал світлофора. Цього дня підвозив свою доньку на побачення Володимир. У кількох метрах перед ним був удар.
Став на світлофорі, це бачите, третя світлофора. Щось прилетіло по криші, мені по голові. Ви ж бачите, що тут. Кричали, тут, тут аж як якраз люди йшли, з в магазині була. З цього магазину та сама забрала дівчинку. У неї щось було, я не знаю, щось було з ногами.
Під завалами будинку опинилися люди. Серед них сестра Андрія, яка дивом вижила. Однак родина залишилася без нічого. Квартира повністю знищена.
Мати та батько були на праці.
От, е, сестра була вдома. Ну, вона була в другій кімнаті і пощастило, що так е, все сталося.
Рівно через місяць їй виповниться двадцять два роки. Дівчина зараз у лікарні, розповідає її сестра Анастасія.
Вона була на кроваті в своїй кімнаті, і вона полетіла, виходить, з третього поверху, бо там квартира її на третьому поверсі, вона полетіла на другий. Вона дуже хороша дівчина, але в неї є певні проблеми зі здоров'ям, тому я особисто хвилююся за те, як після цього стресу е, її здоров'я буде, в якому стані вона взагалі буде знаходитися. Це зараз з'ясовують лікарі. В цілому життю нічого не загрожує.
У будинку була і пенсіонерка Світлана. Жінка отримала травми ніг та втратила слух. Однак змогла самостійно вибратися з пошкодженої квартири.
Думаю, пойду черешню на
Думаю, піду черешню на кухню помию. І тільки заходжу, як такий вибух, що я вже нічого не знаю. І я впала, звичайно, добре, що на коліна і обличчям вниз. А там рама ще впала на мене.
Тоді була на зміні Тетяна, продавчиня у кіоску неподалік. У лічених сантиметрах від її голови пролетів осколок, але на жінці жодної подряпини.
Просто засипало мене. Все розбило і на мене все вилилось. Бачите, вся мокра наскрізь. Я стояла, мені так воно пролетіло. Я взагалі в шоці. Я взагалі не чекала, воно все так миттєво.
Через ворожі удари без світла та води вчора залишилися щонайменше половина міста. Зупинялась робота метрополітену та наземного електротранспорту. Однак енергетики оперативно повернули світло у домівки харків'ян. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.